Запис доведеться мені писати код цей. На жаль, доведеться писати. Значить, що я хочу побачити? Я хочу побачити, побудувати вектор F. Вектор P у мене вже є. Тепер треба побудувати вектор F, вектор частот. А, ну да, я зрозумів, чому ділиться на те ж саме число, тому що це ділиться різне. Тут ділиться вектор спектрів, а тут вектор частот теж потрібно поділити. Це я зрозумів. Тому що стільки ж, скільки елементів часових елементів Y, стільки ж елементів у нас буде частотних. Тому я маю поділити на загальну кількість, виділити сам масив цей для F. Єдине, що мені не подобається, ну я зроблю по максимуму, я зроблю на всьому спектрі. Він мені, звісно, не потрібен весь спектр, замучує MATLAB, ну, хай буде у всьому спектрі. І так. Значить, я беру, виділяю F, у мене є FS, я ділю F. Це у мене частота, ось X, яку я буду будувати. І він у мене частоту, власне, FS я пишу. Це частота, з яким сигнал виходить. Я її маю, тут я маю вибрати, встановити від нуля через двоєточие. Це таким чином додаю сюди якби, ну, вектор. Через два крапки додаю вектор. Число елементів векторів 2 в степені 17, як і раніше. Але я маю тут відняти одиниці, тому що я починаю з нуля, а не з, тобто, щоб у нас кількість елементів для побудови графіку співпадала. І тут я маю теж поділити на оцю 2 в степені 17. Так, 2 в степені 17 я маю поділити. Тому що число лінійок таке є. Крапку з комою не забудь. І ще в мене момент, я тут теж маю це все поділити на 2. Але якщо одиницю, да, воно поділиться на 2, тому що я маю вдвічі менший спектр взяти, ніж є чисел, бо він буде повторюватися. Так, дивлюсь. FS має бути, F має бути таке ж розмір, як і P. А, вдвічі менший, да, має розмір. Ага. Тоді я маю і P вдвічі менший. А що тоді plot мені показує? А, тут я виділити можу теж вдвічі менше. Я теж тут можу виділити при побудові графіку. Добре, я теж виділяю не весь спектр, щоб було однаковий розмір. Добре.
Тепер я зроблю plot. Мені здається, що всі теж plot пишеться. Тут я FS пишу. FS у мене, F у мене вже виділений. Задано розмір, а от PYY в мене має трошки більшу кількість елементів, тому я їх виділю. Не всі, я виділю від одиниці. Номера елемента з одиниці починаються, з нуля не може початися відлік. 2 в степені 17. Просто 2 в степені 17. І дужку закрию. І побудую ще тут побудую лінії, сітку нанесу, щоб було видно більш-менш на графіку можна було як на міліметровці визначити координати. Ну, сподіваюсь, у мене тут 151 на одну більше. Да, тут, ну, так, начебто все правильно. Але ні, я тут на одиницю є. Да, значить, не так. Тут потрібно. Да. Добре, я неправильно зробив. Одиницю потрібно вичитати буде пізніше. Так, значить, одиницю треба вичесть після того. Після того, як я поділю, після того потрібно вичесть одиницю буде мені. Бо інакше в мене співпаде кількість елементів масиву. Да. Так, що не так? Брекети не збалансовано, щось у мене не збалансовано. Да? Десь дужка розпочалась, дужка закрилась. Що не так? Тут все було так, і вдруг стало не так. Да. Не буває, конечно, без потерь. Мені доведеться тут нову змінну ввести. Ну, хай буде F2. Та, блін, він відразу його виконує, цей файл, а мені не потрібно виконувати. Значить, тут F2 напишу, тут тоді одиничку я приберу. Дужка закрилась, поділив на 2, мінус одиницю, дужку відкрив, дужку закрив. Ой, начебто правильно, але все, посчитав. Тепер подивлюсь FS. Давайте я перепровірю по всяк випадок, скільки ж у мене буде. А, не так. Скільки в мене буде от этих елементів в ANSI, подивлюся я.
Ну ладно. 2 в 17 поділити мені потрібно на 2 тут теж. Щас. Поділити на 2. Не тут. В дужках. На 2. Ну, це програмування. Це чим воно мені не подобається, що все потрібно уважно дивитися. Ну, чекаю, є. Угадали. З першого разу ми угадали. Тепер дивимось, я гляну, чи запис іде. Є запис, дуже добре. От у нас є спектр. Якщо ми подивимось на книжку, в книжці теж, де наступна сторінка, теж є спектр, як бачимо, і у нас теж є такий, тільки в книжці у нас спектр йде вверх, частота на 200 Гц найбільша, 150 і 250. Наші частоти, поки я не розумію, які. Давайте розширимо екран і подивимося уважно, які у нас є частоти. У нас є частоти 3500, дуже добре. Є частота приблизно 1400 Гц і є маленькі частоти близько там якихось малих значень. Ну, яку ми подивимось, 350, 3500. Тобто чашка сама по собі має у нас, ми ударили по ній, а в ній виявляється декілька частот. Мені більш всього подобається найвища частота, але, можливо, і оця понижча частота теж буде добре.
Ну, типу, відчув. Pending status for same bundle code.
Що-що?
Ну, що сесія закінчився.
Так. От в мене є частота.
Ну, нічого, воно ніхуя не хоче робити, блін.
Чекайте, це хто мені що каже?
І ще хочу рад.
Чекайте, хтось щось мені не те каже.
Микрофон, ребят, микрофон кто-то потушите, пожалуйста.
Хто-то там ругається, я цю запис тепер. Тепер матюки будуть всі чути. Всі матюки будуть чути. Так. От я бачу одну частоту. Ой, блін. Доведеться мені все ж таки повернутися назад. Є недолік. Так. Значить, ще трошки збільшимо.
Є в мене, власне, одна частота, і величина складає порядка 3440, 50, ну, десь тут 5, ну 3 нехай додасться, да? І друга частота, ну, вона десь чітко на десь 3431. Тут 3443. Записуємо ці дані до нашого протоколу. Резонатор чашка. Чашка велика. Перша частота 3431, друга частота 3443. Різночастотність 12 Гц. Ну, це в герцах. Ну, я не певний, що, звісно, в герцах. Зараз потрібно перевірити, чи це в герцах. Добре. Ну, власне, можна інший резонатор подивитися. Час 2 години, да? Бачите, час мене піджимає, що з ним робити, з цим часом. Так. Ну, давайте зробимо наступним чином. Зараз так. Коментари, чистить з цієї сумки. Візьму цей код, що я зробив, я цей код перепишу собі в скрипт файл. От у мене є тут скрипт файл, я його сюди перепишу. В скрипт файлі я тоді зможу виконувати дуже часто одну і ту ж операцію одновременно, одночасно з усіма даними. І відразу побудувати графік і його проаналізувати. Так, що в мене ще тут? Plot тут я маю додати, і оцей маю додати параметр. Маю додати ще ці два параметри сюди в скрипт. FS. Правильно в мене задано. От. Цікаво, як він в мене побудувався з F.
Да, цікаво. Кількість елементів в мене не співпадає, але він побудувався. Ну, ладно. Так, це в мене код, який відразу считає будь-який файл і побудує графік. Єдине, що я по графіку ще хочу сказати. По графіку я ще хочу сказати щодо добротності. Як обчислити добротність? Власне, у нас є розкид. Розкид у мене приблизно складає 3470 до, ну, нехай не до самого кінця, хай буде так, 3460, 3400, 400, 3460 Гц. Розкид у мене виходить 60, навіть 70, можливо 80 Гц. Значить, розкид у мене 80 Гц цієї частоти. І частота 3400, 3430. Ну, власне, це буде у нас добротність. І добротність у нас десь виходить приблизно 8, 5, 50. Добротність цієї чашки виходить приблизно 50. Якщо подивимось з часової області, то ми побачимо, що через 50 циклів це у нас коливання буде затухати. Можливо, я тут забагато взяв 70. Ми потім перевіримо цю добротність на стендах, ну, на тих от електричних стендах перевіримо. Тепер код я зробив, код я зараз збережу. Можливо, в мене вийде ще проаналізувати резонатор. Так, я його збережу. Як я зберегти цей файл? Сохранить. Гітар 1. Хай буде код. Гітар 1. І тепер я поміняю файл. Де у мене четвертий файл, у мене, здається, був хороший запис із резонатора. З резонатора був запис. Спробую його відразу виконати. Цей код. А, не вийде, мабуть, тому що в мене, ну, хоча б подивимось. Подивимось. У мене просто на графіку буде. Ні, вийшла. Двохконтурний графік не відразу вийшла, навіть і двохконтурного графіку не вийшла. Я характерно бачу, характерний пік у мене є на певному значенні. Тобто я бачу, тут у мене пік. Навіть двох частот немає, лише одна частота.
Тобто настроєний дуже хорошо. Розкид у мене. Ой. Розкид, на жаль, блін, трошки я клікнув. Розкид у мене складає 550 до 575. Десь я бачу 25 Гц розкид. Ну, нехай буде 95-80. Розкид. Не весь візьму розкид. Ну, хорошо. 550, 548. Ну, візьму так. Від 5 до 95, ну, десь 8 Гц у мене розкид. 8 Гц частота, 5500 десь. Ну, не 5, менше трошки. 5480, 5480 там 9. Якщо поділити, добротність вийде у нас порядка тисячі, ну, десь більше. Да? 12 тисяч добротність вийшла. Ні, 1200. 1200 добротність вийшла даного резонатора. Тобто звук від резонатора набагато якісніший, ніж звук від чашки. Бачите, які порядки, прямо на порядок, точно він краще. Тому резонатор такий, варто за нього боротися, варто його робити, тому що, власне, це дає якийсь результат. І записуємо дані. Ну, але в мене тут другої частоти нема. Ну, якщо вважати, оце друга частота, але це теж можна. Тобто другої частоти нема. У мене лише одна частота, тому я записую в протокол дані лише про одну частоту. І ця частота буде в мене 5489. Лише прошу, да, запишу добротність. Да, запишу добротність. Добротність у мене 12 тисяч. 1200. Можу ще, це у мене резонатор. Можу подивитися, що з гітарою відбувається. У мене тут є файл з гітарою. Теж це файл, здається, номер 2. Якщо я в цьому коді, наприклад, поставлю тут файл для зчитування 2, то це буде файл з гітарою. Та гітара, що в мене там в кутку стоїть, я з нього запис зробив на першій струні, зробив запис і спробуємо ще проаналізувати цей запис. Подивимось, що вийшло. Я поки очищу всі рисунки, очищу.
І подивлюся, що у мене в файлі гітара. Гітара має декілька частот, я бачу. Ну, власне, так і мало бути. Причому, як бачимо, відстань між цими частотами однакова. Це те, що я вам і показував, що гітара може коливатися так, може коливатися по другій формі, може коливатися по третій формі навіть. І от ці три форми коливань є. Але найбільша частота по першій формі, і саме з першою формою ми будемо працювати. Збільшую зараз її масштаб. Подивлюсь, що в мене на цій першій формі є. Ну, так, подивлюсь відразу три форми, а тепер першу форму гляну. На першій формі в мене, бачите, навіть дві частоти є. Дуже зручно, як для експерименту. Значить, перша частота в мене. Ой. Да. Ну, хай буде. Перша частота у мене трошки збільше знову. Тут важко зорієнтуватися, комп'ютер трошки підтормажує. Перша частота у мене 321 Гц, да, а друга частота 323 Гц. Тому 321, 323. Можу записати ці дані в наш протокол. Значить, перша частота 321, 321, друга частота 323, різночастотність 2 Гц. Добротність для струни, добротність теж можна подивитися, в принципі. Добротність, якщо у мене, в принципі, в 2 Гц вкладається, не дуже висока, 300 поділити на 2 Гц, добротність вийде порядка 150. Ну, власне, все, що я хотів сказати сьогодні на нашій лабораторній роботі. І зробити висновок. Наскільки тут розкид добротності у нас іде від одної частоти до іншої, чи більше на 4 Гц, чи менше. Наскільки достатньо. Частота. Частота в мене 323 Гц. Якщо ми відкриємо інтернет і запишемо, наприклад, частота струни першої струни на гітарі, це в мене запис першої струни на гітарі. Ой-ой-ой, важко. Інтернету.
Ой-ой-ой, це в мене віруси бігають. Тому їм і важко. Ну, давайте не буду я в інтернет ходити, ну, тому що бачу, що в мене затримка йде. Частота струни. А перша струна гітари. Блін. Собака, оцей вірус мене постійно виводить із себе. Ну, 440 це коли її прижать, але в мене ця струна не була прижата, тому іншу частоту він має. Так, сходу я не побачив, ну давайте гляну тут.
А вы посмотрите герцовку ноты ми второй октавы. Это она будет.
Ну, просто зайти от в Вікіпедію, да? Ну, це теж, ну, це мене просто поисковик Google сразу знаходить, а цей поисковик, що в інтернеті, він не дуже сразу знаходить. О, 329 Гц має бути. 329 Гц частота. У нас вийшла частота. Да, тут вже не видно, да. Ну, хай більше трошки. Ще трошки збільшу.
20 где-то. Было.
323 Гц. Ну, тобто на гітара в мене на 5 Гц недостроєна. Треба буде трошки її, мабуть, нижче. Вона нижче строєна. Це із-за того, що я вдома працював в теплому приміщенні, тут в мене холодно, на 5 Гц вполне може вона бути відстати. Якщо подивитися, власне, на гітару, власне, подивитися на саму гітару, зараз я дістану, то, в принципі, в гітари, зараз, не бачу. Зараз строї є, якщо пограти.
Тобто вона, в принципі, настроєна. Просто всі струни у гітарі ушли одночасно, ну, на якусь частоту. Із-за того, із-за холоду. Все.